Доброго ранку, шановні українські аграрії. Що вам розказати по цьому полю? Ми знаходимося в Городнянському районі Чернігівської області. Тут легкі ґрунти по своєму складу. Взагалі це господарство майже ніколи не вирощувало ріпак, але останніх там 2 роки вирощує ріпак. І гляньте, який ріпацюра. Дощ був тут, колеги, не збрешу, 8 серпня. Посіялося це поле 15 серпня. Тобто так сталося. Сіяли, звісно, тут сівалкою Horsch pronto. Скажу одне, що взагалі зернові сівалки, як на мене, під ріпак вони не годяться. Тому що коли брак опадів, воно просто перемішує сухе з мокрим, і виходить, що і отримуємо щось середнє. І не мокре, і не сухе. Тобто є такі трошки прогалини саме через це. Ось. Не ідеальне поле, але я думаю, поле воно підтягнеться, густота тут вистачає. Тобто, якщо є можливість, сійте точними сівалками точного висіву, а не, на жаль, зерновими. Пронто, Пьотінгер, там любі зернові, які тільки є, там пневматичні, вони не годяться. Ті, які перемішують ґрунт, вам не годяться. Як на мене, ліпше це сівалки точного висіву, тоді буде менше такого геморою і буде посіви будуть вирівняні і ліпші. Так що тримайтеся, успіхів вам. Ви бачите, люди вирощують ріпак на Чернігівщині. І 2 місяці не було дощу. Ось такий ріпак, без брехні. Тому що це моє господарство, я розумію, скільки тут було вологи. 8 серпня був тут дощ. Думали, що буде 1-го, тому що в Ічні пройшов 1 вересня дощ, а тут нічого не капнуло. Таке затуманило, да і все. Так що така ситуація. Ріпацюра вже такий, вже може в зиму заходити, але ми ще обробимо його додатково тут. Треба трохи злаки познімати, бо друга хвиля пішла. Використаємо харуму, використовували тут талер як регулятор росту на ранніх етапах. То, в принципі, мікродобрива внесли. Від Life Biochema це бор, комплекс олійний і гумат. Так що зараз це все діло повторимо і буде все нормально. Успіхів вам, тримайтесь!